Росіяни атакували сьогодні вночі передмістя Кропивницького, як повідомляють обласній військовій адміністрації, минулося без жертв та руйнувань цивільних будівель. І так само цієї ночі росіяни атакували Україну з південного напрямку, як кажуть в повітряних силах. шістнадцять калібрів було застосовано. Ви зараз бачите статистику на екрані. тринадцять з них знищила наша протиповітряна оборона. Ще під час атаки вдалося ліквідувати одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. З тридцяти двох ворожих шахедів двадцять шість було, двадцять три було збито. Згідно зі звітом повітряних сил, вісім ракет Х двадцять два було випущено, шість «Оніксів», якими окупанти сьогодні атакували Україну. У списку знищених нашими протиповітряними системами оборони, на жаль, немає. Більш детально в кінці години будемо говорити про те, що відбулося, підбивати підсумки з речником повітряних сил України Юрієм Ігнатом, розібратися, що сталося цієї ночі, як сьогоднішня повітряна атака, ракетна і шахедна атака відрізняється від попередніх, і яка взагалі динаміка змін ми можемо бачити на даний момент.